Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде знову про акумулятори. Але акумулятори не прості, а акумулятори дуже і дуже корисні. А саме сьогодні я хочу детально розказати, як я складаю акумулятори для FPV дронів. Це збірка 6S2P, 6 послідовно та 2 паралельно з'єднаних акумулятори. До кожного акумулятора я припаюю балансувальний та силові кабелі. В якості самих елементів живлення я використовую 21700 літій-іонні акумулятори фірми MOLICEL, 4000 мА ємності та 45 А в піку. Усі акумулятори, які я купую, я стараюсь перевіряти своїм саморобним міліомметром. Купую я часто і доволі багато. І купую завжди у одного продавця. Отож ще ніколи у мене проблем із цим не виникало. Акумулятори завжди гарної якості, з мінімальними відхиленнями по опору і з одинаковим зарядом. Для того, щоб акумулятори вже в готовій батареї були, так би мовити, одним цілим, не терлись ізоляцією одне об одного, я використовую ось такі холдери. Друкую я їх сам на 3D принтері. Вони досить маленькі, їхня товщина всього-навсього 5 мм. Та шириною вони близько 2 мм. Вага у них всього 10,5 грам, і на дальність польоту це аж ніяк не повпливає. Ну і перед зварюванням акумуляторів потрібно зробити ще один дуже важливий крок, а саме наклеїти ізолюючі кільця. Ізолюючі кільця виконані з діелектричного картону і наклеюються вони на плюсовий контакт. Це все потрібно для того, щоб в момент зварки не закоротити акумулятор, оскільки мінусом виступає цілий корпус акумулятора. І розташовані вони надзвичайно близько один від одного.
Зварювати акумулятори я буду методом так званого бутерброда. В якості першого шару в мене буде мідь товщиною 0,15 мм і шириною 10 мм. Верхній шар у мене це нікельована сталь з Аліекспресу. Товщина так само 0,15 і 10 мм ширина. Підготувавши матеріал у потрібній кількості та потрібної довжини, можна приступити до зварювання. Для зручності я фіксую нікель та мідь за допомогою маленьких неодимових магнітиків. Зваркою я використовую Glitter 801H. По налаштуваннях заряд 6 вольт та 45 мілісекунд довжина імпульсу. Я перепробував уже дуже багато різних зварок, в основному це саморобні. Виготовляв власноруч я контактну зварку на одному трансформаторі, приварюю нікель та сталь товщиною до 0,15. Також пробував на двох та на трьох трансформаторах. Комбінував з різним перерізом кабелю для намотки вторинної обмотки, але це ніщо у порівнянні з конденсаторною зваркою. Навіть 5 трансформаторів не дасть вам змоги зварювати мідну стрічку. Дана збірка буде видавати струм близько 90 А. І саме тому зварювання виконується з допомогою міді, яка в свою чергу має набагато менший опір у порівнянні з нікелем та стальною стрічкою, відповідно і кращу струмопровідність, що запобігає критичному перегріванню батареї.
Усі елементи зварені між собою, можна приступати до припаювання балансувального кабеля. Кабель я використовую спеціальний під збірку 6P. І чого я вічно напутаю? 6S, 6P. І так, повертаюсь. Як ви зрозуміли, кабель на 6S. Починаю я підпаюватись до першого та останнього контакту, до плюса і до мінуса. Особисто для мене так зручніше. Я беру перший та сьомий кабель. Сьомий кабель я підпаюю до загального мінуса, перший червоний до плюса. Пізніше беру другий та шостий, відрізаю потрібну кількість та підпаюсь до наступних, тобто до плюса шостого акумулятору та мінуса першого акумулятору. Щоб ви краще зрозуміли, наводжу для вас схему, на якій видно, що плюс та останній кабель припаються до крайніх контактів акумулятора.
Припаявши усі балансувальні кабелі, нижню частину акумулятора я ізолюю спеціальним діелектричним картоном. Це буде запобігати протиранню ізоляції та замикання акумулятора на корпус дрону. Поверх картону я клею чорний армований скотч. Придбав його в Епіцентрі, він набагато якісніший та міцніший від звичайного сірого. Місця, де балансувальні кабелі лежать на акумуляторах, я ізолюю за допомогою звичайного двостороннього скотчу, але на м'якій основі. Після усіх танців з бубном гарненько пролуджую роз'єм XT60 та залуджую кінці кабелю 12 АВГ, після чого приступаю до спаювання. Для залуджування кабелю використовую спеціальну паяльну пасту Сінель. Її не потрібно змивати, оскільки вона є на основі каніфолі, а самі контакти роз'єму розміщені на доволі великій відстані один від одного. Після хорошої пропайки я ізолюю додатково місце пайки за допомогою термозбіжної трубки з клеєм. Це додатково захистить місця спаювання. Додатково гарячим клеєм фіксую балансувальні кабелі на самій батареї. Роблю це не тому, що так потрібно, а тому, що так мені подобається, і балансувальний кабель хоч якось тримає свою форму. Розпаковую щойно отриманий термозбіжний рукав шириною 120 мм і переходжу до ізоляції самої акумуляторної збірки. Термозбіжний рукав завжди відрізаю на око, так як не знаю, яка саме довжина мені потрібна. Якщо ви в курсі, напишіть, будь ласка, в коментарі, буду радий почитати та обмінятись з вами досвідом. Для упаковки використовую ось такий 300 ватний фен з AliExpress. Чому використовую саме такий? Тому що він занадто слабкий для того, щоб розплавити термозбіжний рукав.
Ну і при збірці акумулятора, звичайно, не обходиться без косяків. Якщо є ось такі виступи, я їх добряче нагріваю і притискаю мікрофіброю. Для поперечного стягування я використовую рукав шириною 180 мм. Ну і відрізаю, звичайно, на око. Ну і ось, друзі, цей крок, який я забув зробити перед затягуванням акумулятора у рукав, і який би міг мене відкинути на багато кроків назад. Тому завжди після припаювання балансувальних та силових кабелів підключайте свою батарею до зарядного пристрою. Так ви зможете перевірити правильність припаювання усіх кабелів. Для зарядки своїх баток я використовую ось такий маленький та зручний в використанні зарядник Toolkit RC. Його потужність 200 Вт та видавати він може до 10 А. І як ви змогли побачити, у мене все ок. Заряджаю батки 6S2P струмом у 6 А. Режим виставлений на літій полімер, та заряджаються акумулятори у мене до напруги 4,19 вольт. Джерело живлення у мене мій великий лабораторний блок живлення. І тут я забув на ньому додати струм. Ну і як наслідок акумулятор видав мені помилку. Швиденько це виправляю і відправляю акум на зарядку. Ну а вам дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Пишіть ваші коментарі. Можливо, у моїй збірці ви побачили якісь недоліки чи ваші пропозиції, як можна покращити виробництво акумуляторів для FPV. Чекаю вас у коментарях. Ну а з вас вподобайка і підписка на канал. Всім дякую і до нових зустрічей. Па-па-па-па!